Я вас вітаю, мої дорогенькі. Що ж, давайте дивитися на відкриття ваших шляхів сьогодні, на кохання, на грошові моменти, щоб денюжки, грошики були, да? Гривни, долари, євро. Ті, які ви бажаєте гроші, хай прийдуть. Але ж найголовніше, звісно ж, відкриті шляхи нам на те, щоб відновити мир в нашій країні, тобто нам потрібна перемога. І так, відкриття шляхів, всі, хто притягнувся, дивимось по декілька разів, щоб підсилити, ділимося з друзями цим відео, також, щоб підсилити, пишіть, хай буде так у коментарях. І давайте дивитися, що в вашому житті є і що прийде завдяки цьому ритуалу, який буде. Діагностику робимо. Ну, тут хтось практики до мене притягнувся. Якщо ви ще не знаєте, що у вас потужна інтуїція, то я вам про це розповідаю. Ви така таємнича, ви з потужною інтуїцією, можливо, місяць на вас якось впливає, можливо, ви зараз загострена саме інтуїція в цей період у вас. Налаштовані ви на здобуття грошей, але вони можуть якось повільно до вас зараз іти. Так? Якщо впізнаєте свою ситуацію, дивіться далі. Та? Якщо не впізнаєте, можливо, далі розкриється. Ви намагаєтесь якось стабілізувати вашу ситуацію, очікуєте гроші на сьогодні, більшість з вас. Також очікуєте чоловіка якогось, або ви чоловік. Зараз опишу вам. Яскравий, з вогняними енергіями, це як дієвий, не той, що сидить на попі рівно, хоча він тут і сидить, да? Але ж ну, це жезл він тримає в руках, він показує, що зараз я почну вже діяти. І наступна карта про це і говорить. Лицар жезлів говорить про те, що ні в коєму разі ніхто не буде тут промедляти, да? Тут будуть дії якісь. Ну, хтось із вас все ж таки відчуває свою самодостатність. Так, в мене тут помічник. Далі йде у нас карта Закохані. Треба її закривати, бо вона така трохи відверта.
Тобто є у вашому житті кохання, і ви достойна, якщо дивляться жіночки, мене дівчатка, ви найдостойніша така королева пентаклів. Ви впевнена у собі, вмієте гроші заробити. У вас є господарство, ну в якому сенсі? Можливо, нема там у вас яких-то домашніх тваринок, да, за якими ви там піклуєтеся про яких, але ж ви вмієте гарно готувати, або у вас навіть є своя справа якась, фірма і таке інше. І ви за це тримаєтеся і правильно то робите. Але є якісь і ілюзорні моменти в вашому житті, щось пов'язане із коханням. Да. Можливо, хтось із вас вийшов із яких-то стабільних стосунків, тут показана імператриця, але ви не втратили, а навпаки, по карті шестірка жезлів говорить, що як перемогли, так, перемогли самого імператора. Дівчата, я вас вітаю. Ну, не у всіх так, але в декого саме так і відіграється. Але ж тут же ж інколи і чоловіки нас дивляться, так? То тут вашу статуру показують якою? Сильною, впевненою в собі, того чоловіка, який вміє брати відповідальність. І от саме такий чоловік чомусь на сьогодні незадоволений своєю долею. А давайте подивимось, чому незадоволений. І також тут шукайте джерела в коханні, да? Щось не задовільняє у стосунках, які є на сьогодні. Хотілося б, щоб отака була картинка, да? А вона чомусь ось така. Те, що пропонується на сьогодні вам, ви не берете і не задоволені. Чи то в когось відіграються якісь ревнощі, якісь сварки. Причини самі різноманітні можуть бути. Да, хтось відчуває якусь скованість, неможливість діяти так, як хочеться. Це вже стосується і жінок, і чоловіків. От саме оцю скованість, скутість ми будемо прибирати, тобто відкривати ваші шляхи. Так. Ну, бо тут щось вже повинно йти в минуле. Так, по дияволу якісь залежності, прив'язки. Будемо зчищати сьогодні, хоч і на загал, але будемо боротися з якимись нездоровими залежностями, страхами. Дивіться, зчистимо. Тут хтось уже посивів з чоловіків, із-за яких-то, можливо, навіть магічних впливів, із-за яких-то страждань за жінку, яка яка на відстані. У когось все ж таки не вистачає, недостатньо коштів. Хтось у відлюдниках, і, здається, нема кому навіть допомогти вам. Хоча, вроді б то і є сім'я, і є якісь люди навколо. Але вам ось іде <laughs> вже величезний шанс, навіть ця карта, та, що обкладинка, да, іде, і тут Верховна Жриця. Можливо, цей шанс саме в тому, що ви дивитесь цей і розклад, і цей ритуал, карти просто опереджують мене і показують, що так, саме це і є рушійною силою, саме це і є новим початком, просто жезл, палка така, да, зацвітає, по-новому щось починається. І хай буде так, я дуже рада, що це саме так. Після карти туз жезлів іде, ой, туз пентаклів іде туз жезлів. Тобто два туза поруч – це дуже рідкісне явище і дуже щасливе, я би сказала так. Тож починаємо. Давайте, дивіться, у нас буде зараз відливочка. Таку чарівну свічечку я придбала, золоту. Ви знаєте, вона буде дійсно справжнім скарбом у галереї моїх відливок, да? Бо це, по-перше, воскова, по-друге, вона така, як золотом покрита, не знаю, наскільки вам видно, як вона. І я буду, дивіться, блакитна свічечка і підпалюємо золоту, жовту, да, як наш прапор, да, український. Так, ось я трішки не встигаю ось відчистити навіть від попередніх ритуалів щипчики свої, ну та нічого. Давайте дивіться, тут бачу вже двоє людей, які просто не можуть набалакатися разом. Чи то давно не бачилися люди, да? Але якісь важкі думки у одного з них, у одного з цих людей. Щось бентежить цю людину, але зустріч з тією другою людиною заспокоїть. Причому це не важливо, ну це може бути парочка, да, закохані, але це може бути і така дружня зустріч.
Дружня. Тут багато світлого, знаєте, багато світлого. Так як я обіцяла, що буде в нас іще і на притягнення грошей, на відкриття каналу, да? Будемо водночас іще і зеленою свічечкою працювати. І що я хочу сказати, що зелена — це не лише про гроші, а про здоров'я. Так, в когось вже бачу з мочеполовою системою були, особливо для чоловіків буде актуальним, щось було з вашим таким статевим органом. Зараз ми це вичищуємо, покращуємо функції, якісь, ну, були мілкі проблеми, чи не мілкі, чи серйозні. Це ми вичищуємо. Бачу такі <clears throat> в когось, да, з яєчками, можливо, навіть дівчата з яєчниками чистимо. Намагайтеся себе берегти все ж таки, як би там не було. Чомусь думала більше про гроші тут буде, але пішло, показало, що на здоров'я варто звернути увагу, тож звертаємо. Бачу багато золотих сердечок. Знаєте, душа радіє за те, що в українців все ж таки, можливо, хтось на негатив більше звертає увагу, але варто і звертати увагу, скільки все ж таки золотих сердець в Україні стало. Дійсно, людей, які борються енергетично, борються всією душею. Да? Що значить енергетично? Всією душею за Україну, за українців, допомагають кому тільки можуть, іншим людям, і воїнам, і все, що від них залежить, вони намагаються робити. Я, звісно ж, намагаюся звертати увагу на більш позитивне, на тих людей, які достойні, ну, як ми кажемо, з золотим серцем, да, людина. І тут показало мені, знаєте, що все ж таки багато золотих сердець. Це люди, які і творчо підсилюють культурний оцей спадок України, підтримують, говорять українською мовою. Навіть коли раніше не вивчали, вони усердно зараз, сумлінно, да, намагаються відтворювати, відтворити навіть те, чого вони самі Їх того лишили, можливо, в дитинстві, да? Не вивчали хтось мову. Харків'яні, молодці, до речі, ну, неможливо це не помічати, не відмічати, наскільки харків'яни почали, одесити почали говорити, миколаївці, в Миколаїв приїхали колядники, да, львівські, там оці, дивилася я відео. Тобто відтворення культури України – це надважливо. Так, ну давайте зелена свічечка, чи будуть гроші, коли ми ще в кінці, додивіться, в кінці цього ритуалу подивимось, продіагностуємо на таро. Тож додивляйтеся. Ну, звісно ж, золота також притягує до нас цінні якісь речі, можливо, комусь хочеться вже давно якісь золоті прикраси дівчаткам отримати. До речі, Святого Валентина ніхто не відміняв, звісно ж, не буде таких, я сподіваюся, <clears throat> дуже таких веселощів, бо не на часі, але ж тиха радість від того, що хтось подарує приємний такий знак уваги у вигляді <laughs> золотої такої прикраси, каблучки. Да? Ну, можливо, в когось навіть пропозиція руки та серця, і хай буде побільше, хай сходяться нас пари, хай народжуються дітки. До речі, вже бачу тут навіть зелена свічечка, зародження нового життя в когось іде, і навіть, Боже мій, що я бачу, навіть як дві таких, знаєте, яйцеклітини, два плоду в когось. Ну, готуйтеся, в когось навіть вагітність буде з двома плодами, з двома дітками, які народяться, так? Да, народяться двоє, ось показують мені. Так, зараз я <clears throat> якось прилаштую, забалакалась і трішки момент цей пропустила. Так, ну нічого, вона догорить в нас і так, бо це золота свічечка, вона воскова. Так, оцепляйся. А, ледь отцепилася від мене, золото липне до рук. Так. В когось показують, що здоров'ям ви займетеся, навіть показують біцепс такий накачаний. Ну, якщо це чоловік, звісно ж, то це завжди гарно. Біцепси, ну, не перекачайте, звісно ж, бо все, що занадто, то не здраво, але в міру гарні накачані мишці в чоловіків це, ну, досить гарно. <clears throat> Дівчата, Бачу у вас таку якусь високу зачіску, ви займетеся своїм зовнішнім виглядом. Просто бачу, ось я не знаю, чи вам видно таке обличчя жіноче, обличчя і висока зачіска. І одна балакає з іншою, як наче одна постарше, одна з молодшою, чи то донька ваша, чи, можливо, у вас подруга молодша, сестра і таке інше. Ви в розмові ділитеся. До речі, та, що молодша, ділиться емоціями своїми, дуже багато емоцій. Старша більш вислуховує і дає якісь поради, але тут важливо не переборщити в цьому сенсі також, щоб все ж таки молодша людина, так, досвід потрібно і краще його озвучити і свої якісь розповісти, але не нав'язливим таким манером, щоб не відбити бажання в людини розвиватися самій. Тобто, а за це, раз це там може призвести до таких наслідків, то я навіть і пробувати не буду, або щось таке. Ну, ви розумієте, у всіх свої ситуації. Так, ви бачите, досить вже горять свічки досить рівненько. Про гроші давайте поговоримо. Будуть яких-то три моменти, три виплати бачу. Зараз ми відчищаємо. Ну, такі є заздрісники, від них нікуди й не дітися. Ось вони є, бо <clears throat> і фітільок доволі таки довгенький. От зараз почала працювати свічечка, добре відчищати. Вам добре видно, так? Мені тут підпікає оця свічка. Я думаю, що можна її перемістити. Так, а зелена у нас працює, прочищає ваш грошовий канал. Здоров'я ми прочистили. Ось навіть, ви знаєте, який то новий шлях у вас відкриється. Просто бачите, як прочищається. Не знаю, як вам видно, як добре. <clears throat> Але і щось темне, дуже таке погане, тягуче, що тягнулося вже досить тривалий час. Хтось не бажав вам таких доходів, які є у вас, або які людина так уявляє, що є. Ну, хтось заздрить саме на те, що у вас достаток. От, і намагається навіть заволодіти вашим. Чомусь так. Ми це відчищаємо. В людини не вдасться заволодіти вашим, це по-перше.
Ого. Ви подивіться, що робиться. Вам добре видно, на яку висоту вже давно такого не було. Хтось або вперше просто зайшов на цю чистку. Ви знаєте, що чисточки потрібно робити і досить часто дивитись, бо зараз такий час, що люди заздрісні, люди не можуть витримати чужий успіх якийсь. Я не говорю вже про щастя, да, про успіх. І тому дуже потрібно робити, дивіться, бачите, чуть не згасла свічка. Тому потрібно робити ці чисточки, окрім того, відчищати канали на... От ви інколи помічали, що от повинні були гроші, да, прийти, але щось затримує. Це таки в коханні, звісно ж, буває. Ось повинно було щось намітитись, але от раз і щось не складається. Ви взагалі не розумієте, чому. А ось тому, що ставлять такі блокування, навіть, можливо, і не магічним шляхом, а такими своїми заздрощами. Людина всій душею не бажає, щоб у вас щось там хороше було, чи траплялося, чи получалося. Конкуренти в когось є також. Особливо, якщо ви розповідаєте, от у вас стільки клієнтів, от у вас <clears throat> так це получається, людина ж бачить, що у вас це получається, а в неї ні. І тому виходять такі моменти, що заздрості людина навіть просто заздростю своє може стягувати. От бачу листячко, комусь рекомендація бувати на природі. Так, зараз зима, начебто нема, можливо, так сказати, да, зеленого листя, там і що там за кислород, але все одно там, де дерева є, парки якісь, лісосмуги, підсилюють нас, навіть те, що там земля, а не асфальт, навіть це може підсилювати, надавати і силу, от як нам, да, тим, хто екстрасенсорикою займається, допомагає людям, енергетично підсилює. Тим же теж важливо десь підзаряджатися. Тож необхідно бувати на природі, навіть взимку. Так, у нас вже золота свічечка прогоріла. Зараз, ну, я трошки скорочу, свічечка, звісно ж, догорить до кінця, але щоб вам дуже довго так не не було відео дуже довге, то я трошки скорочу. Зелена золотава вже прогоріла, зелена догоряє, але я зараз хочу вже продіагностувати. Хай вона до кінця догорає. От, а ми продіагностуємо, що все ж таки в нас, які моменти ми відчистили. Чомусь захотілося взяти Некротаро 13. Чому, не знаю, поки що зараз хорошо дивитися на здоров'я на цих картах і такі якісь доленосні моменти. Що ми відчистили, що ми попередили, щоб не трапилось, да, наприклад. Що ми... Так, дві зразу пішло карти. Угу. Ну, перша ж карта The Sun, Сонце, да, 19 старший аркана. Я дуже люблю, до речі, коли після чистки випадає карта Сонце, бо це про все, це висвітлення, це вичищення, тобто чистка, як діагностика чистки, це дуже потужно і дуже відчистили шляхи, відчистили ваше тіло. Подивіться, яке гарне, навіть якщо я ну, так вибачаю, що скажу, в когось був зайвий жирок, да? Навіть це ми почистили, навіть це ми підтопили, стрункішою фігуру вашу зробили. Недаремно ж тут, дивіться, такі вигини, як у скрипки чи віолончелі показують. Прочистили стовбур, да? Прочистили думки ваші, висвітлили. Захист, до речі, поставили. Ви, можливо, помітили, так, вже й догоріла свічечка, що ворони, вони інколи, ну, такі таємничі птахи, вони, до речі, можуть стати захисниками, захистом. Якщо правильно з птахами, для нас це птахи взагалі ще ж не ізвідані, ми не розуміємо їх поведінку особливо. От навіть як наші воїни говорять, ну чому ця синичка, да, прилетіла, чому вона сідає? Це дуже, ну, цікава, до речі, область і достойна, гідна пізнання. І все це ще в нас попереду, да, у українців особливо. Досить багато буде історії, я думаю, після війни про поведінку птахів та й інших тварин, але чомусь мені так от стихія повітря, ну, по-перше, що і я стихії повітря, да, по даті народження, і взагалі цікаво. Далі іде стихія водна.
Знаєте про що? Навіть відкрили шлях до когось, кого ви давно не бачили, але хотіли б побачити. Це був закритий шлях. Буде так, аж стрибають карти, хочуть щось сказати і показати. Зараз я гляну, про що тут. Король Пентаклів іде, дівчата, чоловік, який впевнений у собі, який багато чого досяг, і він не просто так іде. І король жезлів. До когось або два чоловіка зразу, або дивіться, з одним королем обнулення, щось іде. Тут двояко, в когось відіграється, що ви з ким-то розстанетесь і з кимось будете зустрінетесь, а в когось іде, що чоловік закохається так, що просто як такий, як дурачок буде себе <laughs> вести, закоханий, знаєте, і буде робити такі поступки, які він раніше зроду не робив. Все тому, що ви кохана і бажана, дівчата. І ви думаєте про це, от зараз, про кого ви подумали, про чоловіка, от саме про того і тут йдеться мова. Що ще, що по здоров'ю ще? Ну, тут кохання, кохання йде із тройки чаш, переходить в двойку чаш. Хтось з трикутника вийшов і вийде. Про здоров'я перестануть боліти сустави. Тут ми почистили ваші навіть судини, кровоносні судини, кісточки, сустави. В когось дійсно і серце, серцево-судинну систему прочистили. Я ж кажу, тут по здоров'ю ми також закохані. Угу. І зірка. Боже, дівчата, ви будете блистати своїм розумом. У вас наскільки просвітліє. Ну, що ви хочете? Карта Сонце, саме перше, старший аркан випав. А тут старший аркан зірка. До речі, сонце і зірка, коли випадає людям в розкладах, от якщо індивідуальний, я дивлюся, це взагалі, це ви будете де-то, це тут про якусь знаменитість, це про якісь поширення вашого авторитету, тобто як розповсюдження якось в медіапросторі, чи то будете в Інстаграм, Ютуб, на яких-то платформах, будете просто як поважна особистість, будете ви щось таке будете видавати, чого ви й самі від себе навіть не очікували. Ну і це вже туз мечів, тут якесь важливе рішення і вирішення прийде. І ще й король чаш.
І диявол. Ох, когось тут потягне до вас неймовірною силою. Якщо тут дивляться чоловіки, чоловіки, тримайтесь, у вас такі якісь ідуть пристрасні моменти зараз, що ви, ну, тут, що якщо чоловік якийсь не проявлявся до коханої, то тут почнеться, закрутяться кольосики, у когось розвиднилося. От. І я вам бажаю лише щасливих яких-то починань, миру, перемоги нам всім, да, Україні і українцям в усьому. Щоб ви були здорові, щоб у вас були відкриті шляхи на кохання щасливе, на гроші, на благополуччя у сім'ї, на щасливі стосунки в сім'ї і між рідними. Да? Ну, звісно ж, здоров'я і щастя вам всім, мої дорогенькі. Пишіть, коментуйте, я вас всіх люблю. Ваша Елеонора Радослава Бальтазар. До побачення.